Зола – це дар природи, який людина отримує буквально з нічого. Те, що колись горіло у печі чи на подвір'ї, стає корисним підживленням для землі. Здавна селяни знали, якщо правильно зібрати і використати золу, то вона може замінити багато куплених добрив. У ній сила деревини, соломи, трави, тобто всього, що колись жило і росло. І саме тому вона збагачує землю природними речовинами, які рослини добре засвоюють. Сучасні господарі іноді недооцінюють цю просту речовину, бо звикли до мішків із яскравими етикетками з магазинів. Але треба пам'ятати, що зола – це не просто попіл, а природна суміш мінералів, серед яких найбільше кальцію, калію, магнію, фосфору. Всі ці елементи потрібні ґрунту, особливо коли його виснажують постійними посадками. Після збору врожаю земля часто бідніє, і тоді саме зола може повернути їй родючість. Зола – це одне з небагатьох добрив, яке не шкодить довкіллю. Вона не містить хімічних добавок, не накопичується в рослинах і не псує підземну воду. Якщо порівняти її з сучасними мінеральними добривами, то перевага очевидна: зола діє м'якше, але ефективно. Особливо важливо це для тих, хто вирощує овочі та фрукти для власної родини без зайвої хімії. Зола – це частина замкненого природного кола. Дерево росте з землі, потім дає тепло в печі, а зола повертається назад у ґрунт. У цьому є певна народна мудрість: нічого не зникає дарма. Ще з давніх часів селяни тримали біля печі або грубки окремий ящик для золи. Кожна господиня знала, що цей попіл не сміття, а цінність. Його не викидали, а зберігали до весни, коли починали готувати город. Часто говорили: хто має золу, той має добриво на все літо. Бо не лише під картоплю чи капусту вона годиться, а й для дерев, ягідників, навіть для квітів біля хати. Коли приходила весна, господар виходив на подвір'я з відром золи і тихо розсипав її по грядках. Це був своєрідний ритуал, знак шани до землі. Люди вірили, що земля любить золу, бо вона легка, суха, тепла на дотик. Після неї ґрунт стає пухкішим, а вода краще проникає до коріння. У сухі роки зола допомагає утримувати вологу, а в дощові не дає землі закиснути. Зола не тільки підживлює, а й лікує ґрунт. Якщо земля занадто кисла, рослини починають хворіти, листя жовті, плоди дрібніють. Зола діє як природний лікар. Вона зменшує кислотність, повертає землі силу. Саме тому її часто радять використовувати після кількох років безперервного вирощування культур на одному місці. Наприклад, після картоплі чи томатів, які сильно виснажують землю, зола допомагає повернути баланс.
Є ще одна важлива властивість золи: вона допомагає боротися зі шкідниками. Коли господиня посипала золу біля стебел капусти або між рядками буряків, вона захищала рослини не лише від грибка, а й від слимаків, попелиці, личинок. І це без жодної краплі отрути. Саме тому зола завжди вважалася добривом і захистом водночас. Але користь золи не лише в городі, її застосовували і для господарських потреб. Наприклад, золу з березових дров додавали у воду для прання білизни, бо вона містить природні луги, які пом'якшують воду. Деякі люди навіть мили руки розчином із золи, бо він добре знімав жир. Це свідчить, що зола – універсальна річ, і колись її застосування було набагато ширшим, ніж ми звикли думати. Для сільської родини знання про золу – це частина побутової культури. Як знати, коли садити картоплю чи коли сіяти гречку, так і вміння користуватися золою передавалося з покоління в покоління. У багатьох селах і сьогодні кажуть: «Не кидай попіл, він землю годує». І справді, у наш час, коли все дорожче, варто згадати старі добрі звички. Зола не потребує грошей, її не треба купувати, достатньо лише не лінуватися її зібрати та зберегти. У цьому і полягає її головна цінність. Зола – це безкоштовне, природне і дуже ефективне добриво, яке доступне кожному господарю. У ній немає нічого зайвого, лише чисті мінерали, які допомагають рослинам рости міцними і здоровими. Вона поєднує старе і нове, досвід предків і сучасне розуміння агрономії. І саме тому зола залишається незамінною частиною сільського життя, символом мудрості і бережливості до природи. Щоб зола принесла користь, треба не лише знати, що вона добра, а й розуміти, як правильно її використовувати. Не кожна зола однакова, і не всюди її можна сипати без розбору. Передусім треба знати, з чого вона взялася. Найцінніша – деревна зола, особливо з твердих порід деревини – дуба, бука, ясена, берези. Вона містить найбільше калію, фосфору і кальцію, саме того, що потрібно для росту рослин і укріплення їхнього коріння. Трохи слабша зола з м'яких порід, наприклад, з ялини чи сосни, але й вона придатна, якщо її не забагато.
А ось золу з вугілля, сміття або пластику використовувати категорично не можна. У ній є шкідливі домішки, які псують землю і можуть зашкодити урожаю. Збирати золу треба правильно. Найкраще й одразу після того, як піч або грубка охолоне, просіяти попіл через металеве сито. Так ви відділите великі вуглики і залишите тільки дрібну пухку фракцію. Зберігати її слід у сухому місці, бажано в закритому відрі чи мішку, бо волога вбиває її властивості. Якщо зола намокла, вона злежується і втрачає частину мінералів. Люди старшого покоління часто тримають її на горищі або у коморі, подалі від дощу й сирості. Коли приходить час вносити золу, важливо знати міру. Надлишок може зашкодити, бо надмірне розкислення ґрунту шкодить деяким культурам. Зазвичай радять сипати не більше півсклянки золи на квадратний метр землі, якщо ви просто підживлюєте грядку. Якщо ж готуєте лунки для посадки картоплі чи капусти, можна додати по жмені золи в кожну ямку. Для томатів, огірків, буряків чи моркви трохи менше. Головне правило – краще частіше й потроху, ніж раз і багато. Золу можна вносити в землю різними способами. Найпростіше – розсипати її по поверхні грядок і перекопати разом із землею навесні або восени. У цьому випадку вона рівномірно змішується з ґрунтом і поступово віддає поживні речовини рослинам. Можна також робити зольний розчин: 2 склянки золи на відро води настояти добу, а потім поливати під корінь. Такий настій добре підходить для помідорів, кабачків, перцю. Якщо додати до настою трохи господарського мила, ним можна оприскувати листя для захисту від шкідників. Багато хто забуває, що золу треба використовувати не лише навесні, а й восени. Після збору врожаю можна розкидати її по полю чи городі, так ґрунт отримає поживні речовини на зиму. Особливо корисно посипати золу там, де земля кисла, під щавлем, полуницею, капустою. У таких місцях вона діє як вапно, вирівнює кислотність і готує землю до нового сезону. Якщо цього не робити, урожай поступово зменшується, а бур'яни ростуть швидше. Крім того, зола чудово підходить для дерев і кущів. Її можна змішати з перегноєм або компостом, тоді добриво буде ще м'якше і багатше. Навесні таку суміш розсипають під яблуні, сливи, смородину, малину. Завдяки калію зола сприяє тому, що плоди стають соковитішими, краще зберігаються, а гілки менше вимерзають узимку. Особливо помітно це на старих деревах, після зольного підживлення вони ніби оживають.
Є й тонкощі у поєднанні з іншими добривами. Наприклад, не можна змішувати золу з гноєм чи аміачною селітрою, тоді втрачається азот і користі мало. Так само не варто додавати її до компосту. Поки той ще свіжий і парує, треба дочекатися, поки маса трохи перепріє. А ось коли компост готовий, зола стане чудовим доповненням. Так робили ще наші діди. Після того, як купа перегною відлежиться, вони посипали її попелом і таким чином отримували збалансоване природне добриво без хімії. Ще одна порада – не сипати золу просто на мокре листя або після дощу. У такому разі її частина змивається і не потрапляє до коріння. Найкраще робити це у суху погоду, коли земля не липне до рук, або безпосередньо перед поливом, щоб поживні речовини одразу проникли в глибину. Якщо ви користуєтеся мульчею, то можна змішати золу з нею. Це захистить ґрунт від пересихання і водночас підживить його. Окремої уваги заслуговує зберігання. Коли ви маєте власну піч чи котел, можна збирати золу поступово і складати в металеву бочку або мішки. Головне не залишати її просто на подвір'ї. Якщо потрапить волога, то кальцій переходить у сполуки, які вже не розчиняються у воді, і тоді користь від золи зменшується. Старі люди часто клали на дно мішка стару газету чи шматок картону, щоб поглинути зайву вологу. Так зола зберігається сухою аж до весни. І нарешті треба розуміти, що зола – це не універсальне добриво для всіх культур без винятку. Є рослини, які люблять кислий ґрунт, наприклад, картопля, журавлина, чорниця. Для них золу треба використовувати дуже обережно, у мінімальних кількостях. Натомість буряк, капуста, цибуля, часник, помідори, огірки, морква, слива, яблуня – усі вони чудово реагують на зольні підживлення. Якщо після кількох днів після внесення ви помітите, що рослини стали міцніші, листя насичено зелене, а стебла товстіші, це означає, що ви все зробили правильно. Отже, головний секрет користі золи полягає у правильності. Вона не терпить поспіху і недбалості. Треба знати, звідки її взяли, як зберегли, коли і куди внесли. Якщо все зроблено з розумом, то навіть невелика кількість дає добрий результат. Недарма колись казали: «Хто попіл береже, той врожай має». І це не просто приказка, а перевірена роками сільська істина. У кожному селі можна почути, як старші люди розповідають про те, як вони колись використовували золу. І в цих оповідях криється справжня народна наука. Раніше, коли не було ні магазинів із добривами, ні агрономів по телевізору, усе ґрунтувалося на спостереженні, досвіді і розумінні землі. Люди знали, що зола – це не просто відходи після вогню, а ліки для землі. І кожен мав свій спосіб її застосування. Наприклад, у багатьох селах Західної України ще й досі тримаються старої звички. Після зими, коли сніг тільки сходить, господар виходить на город із відром золи та ледь притрушує нею місця, де будуть грядки. «Земля прокидається, треба її погодувати», кажуть старі. Вони не міряють склянками чи грамами, роблять усе на око, але дивно, що їхні врожаї завжди добрі. Особливо вдалими виходять буряки й капуста, ті культури, які люблять калій і кальцій. Бабуся з Полтавщини розповідала, як її мати кожну весну обов'язково припорошувала зольною пудрою картоплю перед посадкою. Вона клала золу просто у лунку разом із бульбою. Це і як добриво, і як захист. Казала, що після такого прийому менше заводиться дротяник, і картопля росте міцна, без гнилі. І справді, багато хто і сьогодні так робить. Додають жменю золи у кожну лунку, особливо якщо садять у вологий, важкий ґрунт. На півдні України, де земля суха і спекотна, золу часто розчиняли у воді і поливали нею помідори або огірки. Тамтешні господарі помітили, що після такого поливу рослини не так страждають від спеки, а плоди стають соковитішими. Дехто навіть робив спеціальний настій. У бочку кидали кілька відер золи, доливали води і настоювали тиждень, іноді помішуючи. Потім цей розчин проціджували і поливали ним грядки. Говорили, що так земля оживає. Золу застосовували й проти шкідників. Найпростіше — посипати землю навколо капусти або буряків, щоб не лізли слимаки. Якщо після дощу зола змивалася, господар виходив наступного дня і знову посипав. Деякі господині змішували золу з тютюновим пилом, така суміш особливо добре відлякувала попелицю. Навіть кури часом купалися у попелі, щоб позбутися паразитів, і ніхто не дивувався. Це була звична справа. Є ще одна цікава традиція, яку згадують старші жінки. Золу зберігали для городини в окремих глиняних горщиках. Особливо цінували ту, що залишалася після спалювання березових дров, бо вона світла, м'яка і містить багато калію.
Таку золою підживлювали квіти біля хати: мальви, айстри, чорнобривці. І ці рослини цвіли буйно, кольори були яскраві, а листя здорове. Навіть декоративні кущі біля парканів отримували свою порцію попелу. У давнину золу використовували і в полі. Коли селяни орали землю, то часом розсипали попіл по борознах, особливо перед посівом жита або вівса. Вони казали, що тоді зерно краще сходить і не вражається грибком. Це було своєрідним способом підготувати землю без усяких лабораторій і проб. А ще золу застосовували для зберігання овочів. У деяких місцях господині пересипали картоплю чи моркву золою у льохах. Вона вбирала зайву вологу і не давала гнити коренеплодам. Навіть яйця у золі зберігалися довше, бо попіл захищав шкаралупу від вологи. Цей метод зараз майже забутий, але він показує, наскільки практичною була кожна сільська порада. Зола мала і народну магію. У деяких селах вірили, що якщо посипати поріг золою після грози, вона віджене нечисту силу. Так само золою іноді посипали місце, де колись стояла стара хата, щоб очистити землю. Це, звісно, вірування. Але вони теж показують, наскільки велике значення мали для людей властивості золи: очищення, відновлення, захисту. Сучасні агрономи підтверджують, що багато народних методів мають під собою наукове пояснення. Калій у золі допомагає рослинам краще переносити посуху, а кальцій зміцнює клітинні стінки, тому вони менше уражуються хворобами. Магній сприяє фотосинтезу, тож листя зеленіє швидше. А луги у складі попелу дійсно відлякують комах і слимаків. Отже, те, що робили наші бабусі на відчуття, насправді мало цілком раціональне підґрунтя. Сьогодні дедалі більше господарів повертаються до старих звичаїв, бо розуміють: не все, що сучасне, є краще. Дехто комбінує старі методи з новими, наприклад, використовує золу як базу для органічних добрив, додаючи до неї настої трав чи компост. У теплицях також застосовують зольні розчини для профілактики грибкових хвороб. І що цікаво, багато таких модернових порад повторюють те, що наші предки робили 100 років тому. Тому, коли сьогодні селянин бере в руки пригорщу золи, то він торкається не просто добрива, а спадщини свого роду.
У цьому попелі пам'ять про покоління, які вміли берегти землю, не шкодити їй і брати з неї рівно стільки, скільки потрібно. І поки в селі горить піч, а поруч стоїть відро золи, буде жити ця проста, але мудра традиція, що поєднує старе знання з новим розумом. Зола ж – це справжнє природне багатство, але воно приносить користь лише тоді, коли до нього ставляться з розумом. Усе, що ми говорили раніше, зводиться до простої істини. Земля любить увагу і поміркованість. Якщо ми даємо їй те, що вона потребує, без надлишку і без шкоди, вона віддячує сторицею. Саме тому використання золи треба сприймати не як випадкову дію, а як частину системного догляду за своїм господарством. Це добриво не діє миттєво, але поступово, лагідно збагачує ґрунт, повертає йому природний баланс і допомагає рослинам рости здоровими. Передусім варто пам'ятати, що будь-яке добриво, навіть найкраще, не може бути панацеєю. Зола не замінить органіку повністю, але стане чудовим доповненням до неї. Її сила в тому, що вона не лише живить, а й оздоровлює землю. Якщо ґрунт кислий, зола виправляє це, якщо він виснажений, збагачує його, але не можна сипати її бездумно. Найперша рекомендація для кожного господаря – спостерігати за землею. Якщо на ділянці ростуть мохи або щавель, це знак, що ґрунт надто кислий і зола буде доречною. Якщо ж земля суха, розсипчаста, а рослини ростуть бліді, треба спершу додати органічних добрив, а золу залишити як допоміжний засіб. Щоб уникнути помилок, варто дотримуватися простої міри. Наприклад, якщо золу вносити раз на 2 роки у помірній кількості, то ефект буде стабільний і тривалий. Ґрунт не перенасичується, але постійно підтримується в доброму стані. Для саду добре раз на рік навесні розсипати тонкий шар золи під дерева, трохи заробивши її в землю. Це ніби підживлення і захист одночасно. Плоди стають солодшими, листя густішим, а дерево легше зимує. Для ягідників, малини, смородини варто робити це після збору врожаю, коли рослини відновлюються після плодоношення. Друга порада – золу не варто змішувати з кислотними або азотними добривами. У поєднанні вони дають хімічну реакцію, внаслідок якої втрачаються цінні речовини.
Тому якщо ви використовуєте гній, компост або сидерати, дайте їм кілька тижнів, щоб вони попрацювали, а вже потім додавайте золу. Такий черговий підхід – найкращий спосіб уникнути шкоди і зберегти користь. Третє, на що варто звернути увагу – місце зберігання золи. Здавалося б, дрібниця, але саме через це часто псується її якість. Коли зола стоїть на вологому повітрі або потрапляє під дощ, її мінерали зв'язуються з водою і стають недоступними для рослин. Тому зберігати її потрібно сухо, бажано в металевій бочці або дерев'яному ящику з кришкою. Якщо зола свіжа, тепла, дайте їй охолонути і тільки тоді закладайте на зберігання. Четверте. Ніколи не варто нехтувати досвідом старших. У кожному селі є люди, які все життя працюють на землі і знають, як вона дихає. Їхні поради – це не просто звички, а перевірені практики. Якщо сусідка радить посипати золу під капусту перед другим розпушуванням, зробіть саме так і побачите, що це працює. Народна мудрість не виникла на порожньому місці, вона виросла з багатьох поколінь спостережень. Ще один важливий момент – екологічна сторона. Коли ми використовуємо золу, ми не забруднюємо навколишнє середовище, не витрачаємо гроші на штучні хімічні добрива. Це означає, що ми підтримуємо природний кругообіг. Те, що взяли від природи, повертаємо їй назад. І в цьому є велика сила. Зола – це приклад того, як можна жити в злагоді з землею, не руйнуючи її. Також треба пам'ятати, що користь від золи проявляється поступово. Це не чудо-засіб, який дає результат уже за тиждень. Її дія розтягнута в часі, але глибока. Ґрунт, який отримував золу протягом кількох років, стає родючішим, м'якшим, і навіть бур'яни ростуть на ньому повільніше. Якщо ж припинити підживлення, земля знову бідніє, тому важливо робити це регулярно, навіть невеликими дозами, але системно. І ще одна порада для тих, хто хоче мати здоровий урожай. Ніколи не викидайте золу, що залишилася після зими, навіть якщо її небагато, знайдеться грядка, де вона стане в пригоді. Можна додати її в компост, посипати міжряддя, підсипати під кущі. Усе це дрібниці, але саме з таких дрібниць складається велике господарство. Зола – це, по суті, символ ощадливості, нічого не пропадає, усе йде на користь. Підсумовуючи, можна сказати просто: зола – це добриво з характером. Вона не любить метушні, але поважає послідовність. Якщо ви ставитеся до неї уважно, вона віддячить сторицею. Якщо ж використовуєте її абияк, то й користі не побачите.
Тому головна рекомендація для кожного селянина – ставитися до золи з такою ж повагою, як до самої землі, бо це її частина, її живлення, її сила. Насамкінець можна сказати, що зола – це не просто добриво, а символ гармонії між людиною і природою. Вона нагадує нам, що все цінне поруч, під руками, треба лише знати, як його використати. І поки в селах стоять печі, горять дрова й осідає теплий попіл у відрах, буде жити ця простота, ця мудрість і ця вдячність землі за те, що вона годує нас з року в рік. Хто береже золу, той береже своє господарство і своє майбутнє.